Ну, вибач мене, але ти сама винувата. В такому вигляді із темноти випригувати.
Сьогодні ж Геловін.
Хіба? Я думав, він після Паски.
А, цукерки думала по сусідам позбирать.
А це вже наче коляда або проводи.
Короче, вечір в сраку.
Оу, то ти таки готова спробувати?
В іншу сраку. Давай краще щось подивимось.
Жахи?
Ні, сьогодні п'ятниця, зараз почнеться «Холостяк».
Ні, дякую, це занадто для моєї психіки.
Ти нічого не розумієш, там такий сюжет, там є Тарас.
І все?
А треба щось більше.
Все, я знайшов фільм. Кажуть, оригінал доступний лише на касеті. Якийсь дивний фільм. Та початок просто, або це польська документалка. Чого вона бігає по кімнаті? Артхаус? Мені здається, чи вона дивиться на нас? Та ні. А тепер ніби лізе. Та то 3D просто хороше. Ти впевнений? Так. А! Хтось лапає мене за цицьки! А, це ж я. Я всрався! Фу. Тобто, що сталося? Світло вимкнули. Піду знайду свічки.
А в нашому домі, Сашенька, завдяки тобі є лише одна свічка. І та від геморою.
Ну, вибач, треба було уточнювати, коли ти писала «купи свічки».
Ти це чув?
Що саме?
Якісь звуки дивні.
А, то у сусідів EcoFlow є, певно, телевізор дивляться.
Судячи по звуку «Холостяка», невже Тарас вже когось толоче?
Жах.
Мені здається, чи там щось ворушиться?
Де?
В телевізорі.
Та то тобі здається.
Воно дивиться на мене.
У тебе просто розігралась уява.
Ще й ніж в руках тримає.
Господи, та що ти собі придумала? Я знову всрався!
Фу.
Ти хто?
Оля!
Яка?
Полякова, блядь, зі штучним інтелектом перегралась.
Серйозно?
Ні, дебіл, я дух, лізла собі людей порізать, і раптом щось сталось. Чого я тут застрягла?
Графіки відключень.
Задрали вже, нормально працювати не дають. І що тепер робити?
4 години чекати.
Блін, я що, «Холостяка» пропущу, виходить?
Та що ви в ньому всі знайшли? Слухай, може, екстрасенсів викличемо? Ні, я боюсь. Чому? А раптом вони всім розкажуть, що я в дитинстві дрочив на Вірку Сердючку. Хай краще зроблять так, щоб я це забула.
Молодьож, а це який поверх?
Сьомий.
От блін, один поверх не доїхала, ну як обідно, а?
Вибачайте, тусовка дуже крута, але я пішла дивитись Тараса до подружки. А як же наш вечір?
Але це важливо, раптом там нові меми з'являться, а я все пропущу.
Ну хіба можна так при живому хлопці пускати слюни на якогось мужика з телевізора, нехтуючи моїми почуттями і... Так.
Що? Слухайте, я не психолог, але вона права.
Але ж я...
Я Тарас.
О, в тебе теж в мізках це?
Так, сестрички.
Це якийсь дурдом.
Ой, ні, там спокійніше, я тобі скажу.
Вставай, ти обісрався. Що?